Холодильна шафа середньотемпературна Інтер чотириста Т. Показуємо зблизька. Шафа після реставрації, бувалого вживання, перевірена майстром-холодильщиком. Знизу дещо припала пилюкою. Всередині ідеальна, ззовні також виглядає гарно. Показуємо повністю обладнання бувалого вживання. Не нове, але стан хороший. Ущільнюючу резину ми не міняли. Залишили ту, що є, вона ціла і відпрацює іще довгий час. Стоїть електронний контролер на холодильній шафі. Висота її два метри вісім сантиметрів, довжина на ширину шістдесят сім на шістдесят сім сантиметрів. Споживає триста п'ятдесят ват в годину. Температура регулюється від двох до восьми градусів Цельсія. Ось така шафка є в наявності у продажі. Телефонуйте, запитуйте.